Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні гарний сонячний е, літній день. Е, і я п'ю каву і хотіла трошки показати про рослинки, бо завжди я не маю часу знімати і так далі. Тому, поки всі сплять, я хотіла відзняти. Тут в мене зроблена нова клумбочка, і сьогодні я хотіла приділити час, ось цей невеличкий час, ось цій класній цьому злаку. Це називається Бромус Скінер. Дуже класно, я вам скажу так чесно. Цей листочок, він не змінює колір на протязі всього літа. Наростають кущики, сама, самі листочки вони не високі, але достатньо високі ось ці колосочки, вони дуже гарні. До речі, мені дуже подобається ось ця динамічність, коли я сиджу на качелі, ось так от я тут можу сидіти на качелі, любуватися гарним видом своєї дачі. <laughs> До речі, для кави, бачите, такі <laughs> піньочки. Ось, і тут в мене ось так динамічно качає бромус. Він невисокий, ну ось порівняно з вівсяницею, бачите, трошки він вищий цей кущик, ось там класно видно. Ось, але це забарвлення листа, воно просто магічне, бачите? Я думала, це як фаляріс в мене є жовтий, він такий яскравий навесні, але потім він стає просто зеленим. А цей бромус, він завжди ось такий. Одне лише він як агресор. Бачите, кущики наростають дуже гарно, але мені якраз і хотілося, щоб тут я не люблю, коли просто, бачите, гала, гола пуста така земля, тому я саджаю рослинки, які класно заплетають. Вибачте, у комарі гризуться. А, ось, ну, листва тут дуже гарно, от подивіться. Дуже гарно. Її я купляла давним-давно, маленьку-маленьку там. До речі, вона схожа дуже на хаконехлою, але з нею в мене не зложилося, все ж таки вона в мене засохла, це хаконехлоя. Все більше я не хочу, тому буду любуватися цим бромусом. Колір дуже схожий на хаконехлою, але це бромус Скінер. Дуже класно. Ось так трошки гайдаються вони на вітру. Ось так. Вівсяниця гарна.
Купляєте бромус, але садіть його, мабуть, в такий якийсь чи в горшечок, чи щоб трошки обмежити, да, його розростання. Вітаю, бажаю всім тихого сьогоднішнього дня і мирного нам всім неба. Вже дуже хочеться перемоги, щоб так просто насолоджуватися життям, насолоджуватися нашою чудовою природою. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал.